Яким же буде місяць лютий для наших дорогих левів? Перший тиждень лютого пройде під впливом аркану Ієрофант. Це хороший період для того, щоб звернутися до своїх духовних наставників, вчителів або людей, які просто є для вас авторитетом. Запитуйте, і вам буде дано те, що ви попросите. Другий тиждень пройде під впливом аркану Сонця. І це найкомфортніший, найвлучніший аркан для знаку Лева. Якраз в цей період для вас буде найбільше можливостей для проявленості, для самовираження, для того, щоб відстояти свою точку зору і відчувати свою силу максимально. Зверніть увагу на те, щоб ваше оточення було тим, яке ви вважаєте хорошим для себе, не токсичним. Тому що якщо у вас буде токсичне оточення в цей період, то воно буде провокувати вас на якісь агресивні прояви, що, можливо, і є доцільним для вас, але обережно з цими енергіями, тому що вони можуть бути так само травматичними або для вас, або для ваших близьких. Третій тиждень лютого буде для вас максимально комфортним, максимально творчим. Ви, напевно, зануритесь у цю творчість і отримаєте перші результати від своєї праці, якщо ви дійсно розчиняєтеся в цьому процесі і отримуєте від нього задоволення. Четвертий аркан – Башта. Останній тиждень лютого дасть вам можливість очиститись від зайвого. Можливо, це прийде в формі певних неприємностей, але зважайте на те, що ці неприємності або конфлікти, або якісь шероховатості, вони вам даються для того, щоб ви змогли організувати краще вашу діяльність.